Привіт, моя прекрасна атлетка! Я рада вітати тебе на ютуб-каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, який ти полюбиш, не закинеш, в який закохаєшся, який стане твоєю рутиною і звичкою. Про фітнес, який є гармонійним для жіночого тіла. Тобто ми розвиваємо а, і силу, і витривалість, і мобільність, те, що є важливим для жіночого здоров'я. Сьогодні буде тренування присвячено розвитку сили. Це буде таке лайтове силове тренування, яке можна назвати руханкою силовою, або якщо зробити три-чотири кола, це стане повноцінним силовим тренуванням. Розпочнемо з розминки. Акцент у нас буде на м'язи животу, тому фокусуйся на своєму диханні. Сегмент за сегментом опускаємось вниз, хребенець за хребенцем. І в позицію roll down, тобто сегмент за сегментом опускаємося, стегна виводимо на підлогу, маківкою тягнемось вверх, а плечі ти постійно прагнеш опустити вниз до лопаток, тобто не прижимай плечі ось так до вух. Штовхаєш долонями себе від підлоги, голову не закидай, тримай рівномірно. На видиху долонями штовхаєш килим від себе і видихаючи через ніс або через шиплячий звук. Хребенець за хребенцем розкриваєшся ще раз вдих. Хребенець за хребенцем опускаєшся, руки виводиш вниз до підлоги і крокуєш по підлозі при прес підтягнутий, плечі вниз, в живіт не втягуємо. І знову хребенець за хребенцем скругляєшся і на долонях підіймаєш себе вверх. Сегмент за сегментом розкрили ще два рази. Скрутка, видих, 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 видих. Крок вперед, маківка направлена вперед, стегно опускаєш вниз, маківку вверх, погляд перед собою. У долонями штовхаєш килим від себе, уявляєш, що ти хочеш його відштовхнути. І до себе крокуємо, хребенець за хребенцем розкриваючись. І останній повторні, розігріваючи вниз, сегмент за сегментом ми торкаємось підлоги долонями. Добре, коліно опускаємо вниз, витягуємо в кульшових суглобах назад, робимо вдих через ніс, видих через ніс, шия нейтральна, є продовженням всього твого хребта. І назад знову вдих. І видих. Витягуємо праву ногу назад, випрямляєш праве коліно і залишаєшся в позиції чотирикутник, де коліно зафіксоване під тазом, зап'ястя під плечовим суглобом. Ми робимо відтискання на вдиху, лікті направлені до талії, тобто не розтопирюй лікті, будь ласка, по сторонах. На видиху ти опускаєш задню стопу на підлогу, на видиху підтягуєш ліве стегно до себе, до грудини і до лоба. Зверни увагу, що ми не з'їжджаємо назад, тобто плечі залишаються над зап'ястям. Не виходимо в позицію собака мордою вниз. Опустили ліве коліно на підлогу, знову віджались вниз, носочок правий тягнемо, носочок стопи, яка витягується назад, торкаємось правою стопою підлоги і на шиплячому видиху підвели стегно до себе, торкнулись підлоги. Ще шість повторень вдих. Права стопа, права нога завжди випрямлена, тобто вона тягнеться вверх, тягнеться вниз. І на видиху підтягуємо стегно до себе. Опустили коліно. І знову вдих. І видих.
І ще чотири. Відтискання. Видих до себе, підвели стегно до грудини. Три. Відтискаємось вниз. І видих, тягнемось вверх. Два. Опускаємось вниз. І видих, тягнемось вверх. І один. Опускаємось вниз. І видих, тягнемось вверх, лікті направлені до талії. Тепер ліву ногу, яка у вас була прижата до грудини, витягуємо вверх в позиції собака мордою вниз. Тобто права нога так і залишається в опорі. На видиху опускаємо ліве коліно на підлогу. Прекрасно. Тепер ми випрямляємо ліву ногу, тазові половинки на одному рівні. Ви виконуєте відтискання, ніби хочете навалитись усією вагою тіла на руки свої, і ваші сильні руки вас виштовхують. Ліва стопа торкається підлоги. Як тільки ліва стопа торкається підлоги, стегно підтягуємо до себе. Сім повторень виконуємо. Видих. Шість. Видих. П'ять. Праве коліно на підлогу, ліва нога витягується назад. І видих. Чотири. Плечі від себе. Не зажимайте їх, будь ласка, до вух. Видих. Три. Видих. Ви уявляєте, що робите скручування і підтягуєте лобкову кістку до тазу. Два. Один. Прекрасно. І видих. Вверх себе виштовхуємо, не вниз, а вверх. Добре. І тепер правою стопою е, праву стопу вводимо вверх, ліва стопа залишається в опорі, ви опиняєтесь в позицію собака мордою вниз. На видиху зараз приводимо праве коліно на підлогу і опиняємось в четвереньках. Опускаємось на передпліччя, долоні не зводимо одна до одної, тримаємо їх паралельно одна одній. Два передпліччя паралельно одне одному. Опиняємось в позиції планка. Опустіться і послухайте мене уважно, щоб ваше дихання було рівномірним, ні в якому разі не затримуйте дихання. Якщо треба, на зусиллі, там, де ви відчуваєте, що натужується живіт і такі потуги виникають, то ви видихаєте через шиплячий звук. І ні в якому разі не надувайте живіт. Він має бути підтягнутим, не втягнутим, як вакуум, а підтягнутим, як ефект вантузу, яким ми проштовхуємо воду у раковині, в зливі, да, де у нас слів в раковині. І вода, коли забивається, нам треба вантусом її проштовхнути. І так працює ваша діафрагма. Вона проштовхує все, що знаходиться в черевній, да, тобто в брюшної порожнині, полості. Ми підняємо, підняли таз вверх, опиняємось в позиції планка на передпліччях. На вдиху опускаємо таз вниз, на шиплячому видиху підйом. На видиху в протилежну сторону опускаємо таз, на видиху шиплячий підйом. І ще сім, і сім в інший бік. Шість, і шість в інший. П'ять, і п'ять в інший. На вдиху нахил, на видиху підйом. Чотири, чотири, три, Три, два, два. Шию не затискаємо, плечі тягнемо від вух, шия довга, один і один. Торкаємось тазом підлоги. І два передпліччя. Тепер а, тримаємо також щільно прижатими до підлоги, але і разом з вашими гомілками. Тобто коліна і гомілки лежать на підлозі. Тепер уявіть, що ви хочете передпліччями штовхнути килим вперед, да, розірвати килим вперед, а гомілками ви розриваєте килим назад. І таким чином скругляйте грудний, поперековий відділ хребта, надувайтесь вверх. Долоні лежать паралельно одна одній поширше, по ширині плечових. Не з'єднуємо їх. І на вдиху таз вниз. Ще раз на видиху шиплячому. Штовхнули таз вверх, вдих, опускаємось. Видих. Скруглили поперек, вдих, опустили. Ще раз видих, скруглили поперек. Вдих, опускаємо вниз, дивимось прямо. І знову видих. Двома передпліччями штовхаємо килим від себе, і у вас одразу м'язи животику підтягнулись. Обов'язково через шиплячий видих, будь ласка, підіймаємось. Ще раз гомілками штовхаємо, розриваємо килим назад, передпліччями вперед і шиплячий видих. Вдих через ніс. І ви уявляєте, що вам треба зробити скручування, да? Скрутку, звичайно, на м'язи пресу, але не лежачи на спині, а стоячи в планці на передпліччі. І ви ніби підтягуєте лобкову кістку до грудної. Не з'їжджаєте вниз тулубом, да? Тобто не згинайтесь в кульшових суглобах, а підіймайте себе вверх. Два і один. Останнім прекрасно. Підійшли перед пліччями до себе, витягнулись в позу малюка і хребенець за хребенцем розігнулись. Більш повноцінні тренування в, з, у збільшеному кількості повторень за системою ви можете завжди знайти в онлайн-клубі тренувань, реєстрація на який в шапці профілю інстаграму або в описі під цим відео. Лягаємо на лівий бік, лікоть під плечовим суглобом, правою рукою тягнемо вверх і піднімаємо таз від підлоги. Є, відірвали, стоп, ще раз. Лівий лікоть під плечовим, не з'їжджаємо вниз, тримаємо чітко над ним. Ліва нога лежить спереду, права лежить за лівою, праву ручку тягнемо вверх. І на видоху, коли ви відриваєте таз, ви пірнаєте правою рукою під ліву. Зверніть увагу, ви прям заїжджаєте рукою назад, ніби ви ззаду щось хочете взяти, схопити. Ще раз. І видих. Вісім. Сім. Ліва стопа у вас лежить зовнішнім краєм на підлозі, права внутрішнім, за лівою прям. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Шипляче ні в якому разі не проштовхуємо. Діафрагмою таз. Один. Добре, лягаємо на правий бік, правий лікоть під плечовим суглобом.
Права нога лежить спереду, ліва за правою, ліва рука тягнеться вверх, на видиху шиплячому підйом, і ми пірнаємо. Можна в ліву руку взяти гантель або гірю і збільшити собі навантаження. Сім, шість. Я беру мінімальну кількість повторень, вісім, ви можете зробити до п'ятнадцяти або вісім, але ви чотири або п'ять підходів. Три. Можна робити за таймером і ставити, наприклад, сорок секунд роботи на кожну вправу. Два. Не з'їжджаємо тілом вниз, а підіймаємось вверх над ліктем. Права долонь щільно прижата до підлоги і один. Прекрасно. І остання вправа сьогоднішнього блоку. Ми лягаємо на спину. Хребенець за хребенцем опускаємось вниз. Долоні ставимо на потилицю. Зараз буде класична скрутка, трошки модифікована, і уважно слухаємо, як правильно треба дихати. Ми зводимо лікті один до одного. На шиплячому видиху підняли грудину від підлоги, тобто ви не головою ось так себе витягнули, да? А саме грудиною припідняли вверх. Лікті звели, стегна підняли під кутом дев'яносто градусів і опускаємо е, одночасно правий лікоть, розкриваємо і ліве стегно. Вдих. Праву руку, правий лікоть відвели і ліве стегно. Головне, щоб ви не тягнули себе носом вперед, а тягнули себе носом до стелі, тиснули долонями в потилицю, потилицею в долоні і не скручували себе шиєю, а відірвали лопатки від підлоги за рахунок сильних м'язів животу. Поїхали. Сім. Шість. Праве коліно не падає на живіт, не падає за лінію тазу. Лівий лікоть не розкривається, тільки правий. Три. Два. Один. І протилежна сторона. Поїхали. Праве стегно і лівий лікоть. Вісім. Сім. Шиплячий видих. Видихаємо через ніс. Шість. Видихаємо через ніс, видихаємо через шиплячий, через рот. Три. Два. Один. Прекрасно. Опускаємо стопу вниз, лягаємо на правий бік, відштовхуємось від підлоги. Можна увімкнути це тренування десь з третьої хвилини і виконати ще три-чотири повторення. В рамках онлайн-клубу я даю вам ознайомчий формат, ознайомчий варіант. Тож робимо вдих, робимо перерву в хвилину або в сорок секунд. І протилежна сторона, ротація, відштовхуємось від коліна протилежною долоною. Видих. І видих. І радіємо тому, що ми пропрацювали глибоку мускулатуру животику, тобто м'язи кору. І в протилежну сторону нахилились, зробили вдих, на видиху долоні до себе і подякували собі за виконану роботу. Дякую вам за довіру, за увагу. Залишайте фідбек в коментарях під відео або залишайте відмітку в сторіс Instagram. За відмітку я дарую промокод на знижку десять відсотків для участі в онлайн-клубі. Хоча там і так дуже доступні ціни лояльні, це може бути приємним бонусом. Тож, буду рада вашому фідбеку і, звісно, до зустрічі на наступному тренуванні.